Я вам сюди сяду, добре?
Ну, техніка така специфічна. Працюємо з мавіками в основному, день, вночі. От з такими апаратами ми працюємо. Він може попередити, туди треба послати групу, обнаружити противника, а це все може зробити оцей коптер. Лічний состав може сидіти, чекати команди. Опять же, можемо зарані побачити рухи їхніх підрозділів, важкої техніки, виходи артилерії, звідки, їхні взльоти, їхніх мавіків. Це все робиться от такими птичками. Дуже ефективна штука, дуже багато збереже, ну, лічного составу, піхота. Дуже, дуже дякую нам за це. Я сам був 1,5 року в піхоті, тому я зараз дивлюся, як працюють, ну, як вона допомагає, як воно все це в роботі, тому аж завідую, чесно. Тобто у нас такого, ну, було, ну, в рази менше. Дорогі побратими, українці, хочу показати вам, як здобувається воля. Воля без крові не буває, кажуть. Позицію держали. Пішли вони на бронетехніки. Ось тому приклад одна беха. Ось все побито, все покошено. Пішли вони на броні. Ось буквально, дивіться, ще один танк. Ось. Отам ще один стоїть, третій. Всі вони тут і осталися. Слава Україні! Героям слава!
А звідки її взяли? Чи сама до вас прийшла?
Да, хлопці десь принесли, я не знаю, десь знайшли хлопці, ну десь бігала маленька кошеня. Да? Дуже чудна така, вона ще мала, молода, дуже грайлива. І, ну, така чудна, <laughs> дуже чудна.
Але надає вам от гарного настрою постійно, от тварин.
Да, ну, розважає, звісно. Ну, буваєш, кричиш на неї, буваєш. Ну, я, допустим, я не розрішав, щоб так вона на кроватях лежала і, ну, вже все, вже розрішаю. <laughs> Вже нічого не робиш. Вона мене перемогла. Більше всього мотивує оці села розрушені, це повністю розрушені. Люди щасливо жили, дуже багаті села. Видно, працювали, жили на благо себе. Ну, прийшли побідітелі, принесли руський мір і зараз. Оце й мотивує, щоб, не дай Бог, щоб воно нікуди не пішло далі. Не дай Бог. Тому що це варвари.
Чисто варвари. Безсовісні варвари. Нема нічого ні святого, ні людського. Я з 14-го року воюю, з 14-го року, в 14-му році я був 93-й, 14-15, потім в 18-му році по контракту. А потім, коли почалась повномасштабна війна, то зразу я був в резерві, визвали, і зразу на другий день я вже був в цій бригаді. Мені недавно жінка прислала фотографію, коли мої діти, коли я був в 14-му році, воював. Вона мені прислала фотографію дітей туди. І потім от недавно вона мені прислала. То, ну, чесно, я прослізився. Діти виросли на війні.